Otázka.
Запитання.
Vy, Byzantský patriarchát, tvrdíte, že katolík musí uznat, že Franciscus není papežem.
Ви, Візантійський Патріархат, стверджуєте, що католик повинен визнати, що Франциск не є папою.
Jak obyčejný katolík pozná, že Franciscus není papežem?
Звідки звичайний католик знає, що Франциск не є папою?
Jestliže Pán chce, abychom se Jorge Bergoglia odřekli, dal nám proto nějaké objektivní kritérium?
Якщо Господь хоче, щоб ми зреклися Хорхе Бергольйо, чи він дав нам для цього якісь об'єктивні критерії?
Ano, Pán nám dal objektivní kritérium.
Так. Господь дав нам об'єктивний критерій.
Tím objektivním kritériem pro usvědčení veřejného apostaty je fakt, že hlásá jiné evangelium.
Цим об'єктивним критерієм для засудження публічного відступника є те, що він проповідує інше Євангеліє.
Jorge Bergoglio je apostata, který veřejně hlásá sodomské, klimatické, covidové antievangelium.
Хорхе Бергольйо є відступником, який публічно проповідує содомське, кліматичне та ковідне антиєвангеліє. За це падає Божа анатема, хоч би сам ангел із неба прийшов проповідувати інше Євангеліє, ніж те, що ми вам проповідували, хай буде проклятий.
Za ně dopadá Boží anatema. I kdyby sám anděl z nebe přišel hlásat jiné evangelium než to, které jsme vám zvěstovali, budiž prokletý.
Як ми казали перше, так і нині повторюю, коли хтось вам проповідує інше Євангеліє, ніж те, яке ви прийняли, хай буде проклятий.
Jak jsem právě řekl a znovu to opakuji, jestliže vám někdo hlásá jiné evangelium než to, které jste přijali, budiž prokletý. Galaťanům 1, 8, 9.
Послання до Галатів 1, 8, 9.
Z tohoto postoje písma vychází celá církevní tradice.
З цієї позиції Святого Письма виходить вся церковна традиція.
Papež Pavel IV.
Папа Павло IV, 1559 рік, у буллі Cum ex Apostolatus Officio Папа Інокентій III та вчителі церкви навчають, що єретичний папа є детронізований Богом.
1559 v bule Cum ex Apostolatus Officio. Papež Inocent III. Církevní učitelé učí, že kacířský papež je sesazen Bohem.
Наприклад, святий єпископ Антоній, 1459 рік, писав, що у випадку, якщо папа стає єретиком, на підставі лише цього факту і без будь-якого подальшого вироку він відлучений від церкви.
Například svatý Antonín, biskup, 1459 napsal, že v případě, že by se papež stal heretikem, už jen na základě této skutečnosti a bez jakéhokoliv dalšího rozsudku je odloučen od církve. Hlava, oddělená od těla, nemůže být hlavou téhož těla, od něhož byla odňata.
Голова, відділена від тіла, не може бути головою того самого тіла, від якого вона була відділена.
Svatý František Saleský, 1622,
Святий Франциск Сальський, 1622 рік, стверджує, що коли папа є виразним, явним єретиком, він іпсо факто втрачає свій уряд і опиняється поза церквою.
uvádí, že když je papež výslovný, zjevný heretik, ipso facto ztrácí svůj úřad a je mimo církev.
Církevní právníci Verns a Vidal ve výkladu kanonického práva z roku 1943 objasňují, že skrze obecně známou a otevřeně hlásanou herezi se římský papež, upadne do hereze ipso facto, považuje za zbaveného jurisdikční pravomoci ještě před oficiálním rozhodnutím církve.
Церковні юристи Вернс і Відаль пояснюють у своєму тлумаченні канонічного права з 1943 року, що через загальновідому і відкрито проголошену єресь Папа Римський, якщо впаде в єресь, вважається іпсо факто позбавленим юрисдикції ще до будь-якого офіційного рішення церкви.
Svatý Alfons Liguori tento fakt potvrzuje slovy:
Святий Альфонс Лігуорі підтверджує цей факт, кажучи:
Kdyby Bůh dopustil, aby se papež stal notorickým a vzpurným heretikem, přestal by být na základě této skutečnosti papežem a apoštolský stolec by byl uprázdněn, sede vacante.
«Якби Бог допустив, щоб папа став затятим і бунтівним єретиком, силою цього факту він перестав би бути папою, а апостольський престол був би вакантним, седе ваканте».
Svatý Robert Bellarmin 1610 pronesl známý výrok.
Святий Роберт Беллармін, 1610 рік, зробив знамениту заяву: «Папа, який є явним єретиком, автоматично перестає бути папою і главою, так само, як автоматично перестає бути християнином і членом церкви».
Papež, který je zjevným heretikem, automaticky přestává být papežem a hlavou stejně jako automaticky přestává být křesťanem a členem církve.
A dále ještě svatý Bellarmín také uvádí.
Далі святий Беллармін стверджує: це пише і святий Єронім, додаючи, що інші грішники виключаються з церкви вироком екскомуніки, але єретики самі виганяють себе і власними діями відокремлюються від тіла Христового.
To píše i svatý Jeroným a dodává, že ostatní hříšníci jsou vyloučeni z církve rozsudkem exkomunikace, ale heretici se sami vyhánějí a vlastním činem se oddělují od těla Kristova.
Нехристиянин ні в якому разі не може бути папою.
Nekřesťan nemůže být v žádném případě papežem, nemůže být hlavou těla, kterého není ani členem.
Він не може бути головою тіла, членом якого він навіть не є.
Ten, kdo není křesťan, není členem církve a zjevný heretik není křesťan, jak jasně učí svatý Cyprián, svatý Atanáš, svatý Augustín, svatý Jeroným a další.
Хто не є християнином, той не є членом церкви, а явний єретик не є християнином. Як ясно навчає святий Кипріан, святий Атанасій, святий Августин, святий Єронім та інші.
Proto zjevný heretik nemůže být papežem.
А тому явний єретик не може бути папою.
Svatý Bellarmín ještě řekl, že nic horšího pro církev ani nemůže být a že by to bylo nejbídnějším stavem církve, kdyby byla nucena uznat zjevně trhajícího vlka za pastýře.
Святий Беллармін також сказав, що нічого гіршого для церкви не може бути, і що церква була б в найжалюгіднішому стані, якби мусила визнати вовка, який явно розриває овець, за свого пастиря. І далі цей святий кардинал підкреслив: тому вірна думка, що папа, який є явним єретиком, перестає бути папою і главою, так само, як перестає бути християнином і членом церкви, і з цієї причини він може бути засуджений і покараний церквою.
A dále tento svatý kardinál zdůraznil, proto je pravdivý názor, podle něhož papež, který je zjevným heretikem, přestává být papežem a hlavou, stejně jako přestává být křesťanem a členem církve. A z tohoto důvodu může být v církvi souzen a potrestán. To je postoj všech svatých otců církve, kteří učí, že zjevní heretici okamžitě ztrácejí veškerou jurisdikci.
Це думка всіх святих отців церкви, які вчать, що явні єретики негайно втрачають будь-яку юрисдикцію.
Víra především a částečně i teologie není jakási matematika spočívající v intelektuálních spekulacích.
Перш за все, віра, а частково і теологія, не є своєрідною математикою, що полягає в інтелектуальних спекуляціях.
Víra a s ní spojená spása spočívá v osobním vztahu k Ježíši Kristu.
Віра і пов'язане з нею спасіння полягає в особистому відношенні до Ісуса Христа. Інтелектуальне пізнання не є вірою і не забезпечує спасіння.
Intelektuální poznání není víra a nezabezpečuje spásu.
V čase Kristově byli v Izraeli saduceové, kteří byli liberálové a nevěřili například ani ve vzkříšení.
За часів Христа в Ізраїлі були садукеї, які були лібералами і не вірили, наприклад, ані у Воскресіння.
Byli tam i farizeové, kteří si namlouvali, že jsou pravověrní, ale obě tyto náboženské sekty ukřižovali Krista.
Були там також фарисеї, які видавали себе за правовірних. Але обидві ці релігійні секти розп'яли Христа. Чому?
Proč? Protože neměli osobní vztah k Bohu, neznali ho a nemilovali.
Бо не мали особистого відношення до Бога, не знали Його і не любили Його. Об'єктивним критерієм для пізнання того, чи хтось є апостатом, є його публічна єресь або публічне відступництво.
Objektivní kritérium poznání, že někdo je apostata, je jeho veřejná hereze anebo veřejná apostaze.
Про це чітко говорить і церковне право, але перш за все Святе Письмо, як ми вже сказали.
O tom hovoří jasně i církevní právo, ale především Písmo svaté, jak jsme již uvedli. Popření základních práv Písma svatého a tradice je v tomto případě dostatečný důkaz.
Заперечення основних істин Святого Письма і традиції у цьому випадку є достатнім доказом.
Toho se Bergoglio jednoznačně dopustil.
А це Бергольйо однозначно вчинив. Католик повинен відділитися від того, хто робить такі речі, незалежно від того, чи це мирянин, чи священник, чи єпископ, чи навіть той, хто займає уряд папи.
Katolík se má oddělit od toho, kdo takové věci činí, ať je to laik, kněz, biskup, anebo zastává i úřad papeže. Dotyčný člen Bratrstva svatého Pia X.
Згаданий член Братства святого Пія X виступає як захисник церкви, але насправді захищає відступництво, а отже сьогодні і бунт Бергольйо проти Бога та хулу на Святого Духа.
Vystupuje jako obhájce církve, ale ve skutečnosti obhajuje apostazii a tím dnes i Bergogliovu vzpouru proti Bohu a rouhání se Duchu svatému. Svatý Bazil říká, že obhájce hříchu má větší vinu než pachatel hříchu, protože zmate mnoho lidí.
Святий Василій каже, що захисник гріха більш винний, ніж грішник, бо вводить в оману багатьох людей.
Člen SSSPX doplnil, cituji: Franciscus nechal uctívat modlu ve vatikánských zahradách a vnést ji do chrámu svatého Petra.
Член Братства святого Пія X доповнив, цитую, «Франциск дозволив вшанувати ідола у Ватиканських садах і принести його до собору святого Петра.
Účastnil se šamanského obřadu a tak dále.
Він брав участь у шаманському обряді і так далі.
Benedikt svolal druhé Assisi.
Бенедикт скликав другий Асиж.
Jan Pavel II. Políbil Korán, svolal Assisi, nechal postavit sochu Buddhy na oltář.
Іван Павло II поцілував Коран, скликав Асиж, дозволив поставити на престол статую Будди.
Těmito slovy dotyčný vlastně říká, nemůžete radikálně vystupovat proti veřejné apostazi Bergoglia, protože tady máte příklady apostatických gest i Jana Pavla II.
Цими словами дотичний фактично каже: ви не можете радикально виступати проти публічної апостазії Бергольйо, бо тут маєте приклади апостатичних жестів також Івана Павла II і Бенедикта XVI.
I Benedikta XVI. Ano, tato gesta obou papežů lze těžko omluvit.
Так, ці жести обох пап важко оправдати.
Oni do určité míry připravili podmínky k Bergogliové apostazi a jeho transformaci církve na anticírkev New Age.
Певною мірою вони підготували умови для апостазії Бергольйо та його трансформації церкви в антицеркву Нью-Ейдж.
Ale nikdo z nich, ani z předcházejících papežů, které dotyčný níže jmenuje, se tak cílevědomě a systematicky nepostavili proti základům katolické víry a nezneužili papežskou autoritu proti její samotné podstatě s takovým dopadem, jak to spáchal Bergoglio.
Але ніхто з них, ані жоден з вище згаданих попередніх пап так цілеспрямовано й систематично не виступав проти основ католицької віри та не зловживав папською владою проти самої її суті з такими наслідками, як це зробив Бергольйо.
Člen FSSP X pokračuje.
Член Братства свяого Пія X продовжує.
Jan 22.
Іван XXII заперечував блаженне споглядання і можливість заступництва перед останнім судом і вчив, здається, зобов'язуючим чином, що папа може змінити вчення попередніх пап.
Popíral blažené patření a možnost přímluv před posledním soudem a učil, zdá se, že závazným způsobem, že papež může měnit učení předchozích papežů. Liberius se přikláněl k ariánství, Honorius I.
Ліберій схилявся до аріанства, Гонорій І – до монотелітства і так далі.
K monoteletismu a tak dále.
Від кого ж тоді католику дистанціюватися?
Od koho všeho se tedy má katolík distancovat?
За якими критеріями він пізнає, що вже є занадто?
Dle jakého kritéria pozná, že už je příliš?
Co se týče Jana 22.
Що стосується Івана XXII, 1316-1334 роки, він був досвідченим юристом, але мав помилковий погляд про споглядання Бога.
1316 až 1334, byl zkušeným právníkem, ale měl mylný názor o božím vzhledu.
Коли його критикували за це, він врешті відмовився від цього помилкового погляду.
Když byl za to kritizován, nakonec tento mylný názor odvolal. Papež Honorius byl za herezi monoteletismu posmrtně vyloučen z církve jako heretik.
Папа Гонорій за єресь монотелітства був посмертно виключений з церкви як єретик. Єресь монотелітства була дуже прихованою.
Hereze monoteletismu byla velmi skrytá. Odhalil ji svatý Maxim, který upozornil papeže Martina a ten se postavil proti ní.
Її викрив святий Максим, який застеріг папу Мартина, і той виступив проти неї. За це він був засуджений імператором до смертної кари.
Za to byl císařem odsouzen k trestu smrti.
Všeobecný koncil v Konstantinopoli 680-681 Honoria prohlásil za kacíře a vyloučil z církve.
Вселенський собор у Константинополі 680-681 роки оголосив Гонорія єретиком і відлучив його від церкви.
Hereze Bergoglia je zjevná a ipso facto za ní dopadá trest vyloučení z církve.
Єресь Бергольйо є явною та іпсо факто карається відлученням від церкви.
Bývalý nuncius USA, arcibiskup Vigano, už v roce 2018 veřejně vyzval Bergoglia, aby abdikoval i s celou homosítí, která obsadila nejvyšší církevní úřady.
Колишній нунцій в США, архиєпископ Вігано, ще у 2018 році публічно закликав Бергольйо зректися престолу разом з усією гомосексуальною мережею, яка зайняла найвищі церковні посади.
Objektivním kritériem, kdy už je to příliš, tedy kdy se dotyčný sám vyloučí z církve, je hlásání jiného evangelia.
Об'єктивним критерієм, коли вже є занадто, тобто коли дотичний сам виключає себе з церкви, є проповідування іншого Євангелія.
V případě Bergoglia je to hlásání sodomského antievangelia.
У випадку Бергольйо це проповідування содомського антиєвангелія.
Otázka.
Запитання. Чи не була це позиція доктора Мартіна Лютера, що сумління окремої людини судить церкву?
Nebylo to stanovisko doktora Martina Luthera, že svědomí jedince soudí církev?
Zde nejde pouze o svědomí jedince, které soudí církev, ale jde, jak jsme už řekli, o objektivní kritérium, kterým je, zda hlásá Kristovo evangelium, anebo hlásá jiné evangelium.
Тут не йдеться лише про сумління окремої людини, яке судить церкву, але, як ми вже сказали, про об'єктивний критерій, який полягає в тому, чи проповідує вона Євангеліє Христа, чи інше Євангеліє.
Toto je nezměnitelné objektivní kritérium.
Це незмінний об'єктивний критерій.
Член Братства святого Пія X цитує буллу Боніфатія VIII.
Cituje bulu Boniface VIII.
Ми проголошуємо, стверджуємо, визначаємо і заявляємо, що підпорядкованість римському первосвященнику є абсолютно необхідною умовою для спасіння людини.
Vyhlašujeme, tvrdíme, určujeme a prohlašujeme, že podřízenost římskému arciknězi je pro člověka zcela nezbytnou podmínkou spásy.
Але це твердження стосується правовірного папи, який захищає віру, необхідну для спасіння та моралі. Франциск Бергольйо не є папою, він виключив себе, виступив проти самої суті віри і моралі. Він посвятився сатані в Канаді та своєю догматичною декларацією «Fiducia supplicans» легалізує та благословляє гріх содомії. Щодо Боніфатія VIII додамо, що це твердження, яке міститься в кінці його булли «Unam Sanctam», також було підтверджено П'ятим Латеранським собором.
Výrok Bonifáce i 5.
Твердження Боніфатія і П'ятого Латеранського собору є правдивим у своїй суті, бо правовірний папа зобов'язаний захищати віру, необхідну для спасіння і моралі.
Lateránského koncilu je pravdivý ve své podstatě, protože pravověrný papež je zavázán hájit víru nutnou ke spáse a mravu. Bergoglio podstatu víry a mravu popírá a není platným papežem.
Бергольйо заперечує суть віри та моралі і не є дійсним папою.
Tvrdit, že je papežem a podřizovat se mu, znamená přijmout jinou víru, která nevede ke spáse, a jinou morálku, která je proti písmu tradici.
Стверджувати, що є папою, і підкорятися йому, означає прийняти іншу віру, яка не веде до спасіння, та іншу мораль, яка суперечить Святому Письму і традиції.
Co se týká křesťanů mimo katolickou církev, křesťan může být v nezaviněné nevědomosti a tehdy je Bohem ospravedlněn.
Що стосується християн поза католицькою церквою, то християнин може бути в невинному невіданні, і тоді він оправданий Богом.
Avšak nebude Bohem ospravedlněn ten, kdo nemá víru v Ježíše Krista, anebo zůstává ve vědomém těžkém hříchu či apostazi.
Однак Богом не буде оправданий той, хто не має віри в Ісуса Христа або залишається у свідомому тяжкому гріху чи відступництві.
Mnoho pravoslavných i jiných křesťanů má spasitelnou víru, ale přebývá pouze v nezaviněné nevědomosti ohledně úřadu apoštola Petra, a to především vinou zneužití tohto úřadu.
Багато православних та інших християн мають спасительну віру, але вони перебувають лише у невинному невіданні щодо уряду апостола Петра, а це передусім з причини зловживання цим урядом. Член Братства святого Пія X намагався маніпулятивно довести, що, незважаючи на всі єресі, Бергольйо є правосильним папою, і ніхто не має права від нього відділитися ні внутрішньо, ні зовнішньо, інакше начебто не є спасенний. Це єресь паполатрії, яка сьогодні повністю руйнує спасительну віру і є наче вода на млин для укорінення трансформації церкви в содомську антицеркву Нью Ейдж.
Бергольйо провів цю трансформацію 18 грудня 2023 року своєю «Fiducia supplicans». Треба зайняти чітку позицію щодо основної речі. Бергольйо є недійсним папою, він сам виключив себе з церкви і тому не може бути її главою. Далі член Братства святого Пія X з допомогою подібних запитань створює враження, що священник може перебувати у внутрішній єдності з єресями Бергольйо, згадувати його в літургії і все ж начебто служить літургію правосильно. Форма, матерія, намір, а також теологічне правило ex opere operato діють лише тоді, коли дотичний священник чи єпископ є членом церкви, живим чи мертвим, тобто коли на даний час перебуває у важкому грісі. Однак, якщо він не є членом церкви, то нічого з цього не діє. Його так звані таїнства недійсні. Дух Святий тут не діє. Кожен, хто вчинив відступництво, автоматично виключається з тіла Христового церкви на основі Божого Слова Галатів 1, 8, 9, а також на підставі церковного права. Визнавати Бергольйо законним папою і захищати відступника на найвищому уряді є доказом того, що такий захисник не знає Святого Письма і традиції та не має католицької віри.
Otázka člena FSSPX.
Питання члена Братства святого Пія X.
Má náměstek římský biskup moc svým činem, například svou účastí na satanském obřadu, všemohoucího z církve vypudit, zcela si ji podřídit a předat ji někomu jinému?
Чи намісник, єпископ Риму, має владу своїми діями, наприклад, своєю участю в сатанинському обряді, вигнати Всевишнього з церкви, повністю підкорити її і передати комусь іншому? Чи покинув пастир своїх овець за зраду одного чоловіка?
Opustil pastýř své ovce pro zradu jednoho muže?
Чи церква стала містичним тілом когось іншого?
Stala se církev mystickým tělem někoho jiného?
Член Братства святого Пія X рішуче пропагує хибну аксіому. Він абсолютно ототожнює зовнішню структуру католицької церкви, очолювану апостатом Бергольйо, з містичним тілом Христа, до якого Бергольйо не належить. Член Братства святого Пія X цією своєю апологією апостазії маскує найважчий сучасний злочин, який Бергольйо вчинив проти церкви.
Як ми вже зазначали, 18 грудня 2023 року з виданням догматичної декларації «Fiducia supplicans» він легалізував гріх содомії, а крім того запровадив його церковне благословення.
Jak jsme již uvedli, dne 18. prosince 2023 vydáním věroučné deklarace Fiducia supplicans zlegalizoval hřích sodomie a navíc zavedl jeho církevní žehnání. Tímto krokem veřejné apostaze de facto popřel krédo i dekalog a transformoval katolickou církev na anticírkev New Age se sodomským antievangeliem.
Цим кроком публічної апостазії фактично заперечив символ віри та декалог і трансформував католицьку церкву в антицеркву New Age із содомським антиєвангелієм.
Tím zcela oddělil zevnější strukturu katolické církve od mystického těla Kristova.
Цим повністю відділив зовнішню структуру католицької церкви від містичного тіла Христового.
Je třeba vědět, že kdo nepatří do Kristovy církve, nemůže platně vysluhovat svátosti.
Необхідно знати, що той, хто не належить до Христової церкви, не може дійсно звершувати таїнства. Для чого служить апологія на зразок апології дотичного члена Братства святого Пія X?
Čemu slouží apologie typu dotyčného člena bratrstva svatého Pia X? K tomu, aby se katolíci od Bergogliovy anticírkve neoddělili, ale naopak, aby postupně přijali diametrálně protichůdné učení a morálku a zůstali na cestě k záhubu.
Для того, щоб католики не відділилися від антицеркви Бергольйо, а навпаки, щоб поступово прийняли діаметрально протилежне вчення та мораль і залишалися на шляху до загибелі.